Історію матроса Артемчука Олега Миколайовича продовжуємо нашу відеоісторію в рамках проєкту "Герої рідного краю". Олег народився двадцятого грудня тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року і жив у місті Одеса. Здобув середню освіту в одній з міських шкіл, пройшов строкову військову службу, працював торгівельним представником. У вільний час любив грати у футбол та комп'ютерні стратегічні ігри. Під час повномасштабної війни у квітні дві тисячі двадцятого року чоловік пішов добровольцем на фронт. Олег служив у тридцять п'ятій окремій бригаді морської піхоти імені контр-адмірала Михайла Остроградського. Обіймав посаду механіка-водія Б М П. У складі свого підрозділу брав участь у звільненні Херсонщини, потім вирушив боронити Донеччину. Олег був хоробрим, кмітливим, коханим чоловіком і добрим, веселим татом. Хлопці не боялися ходити на бойові завдання з моїм чоловіком, тому що були впевнені в ньому. Олег пройшов Херсон, Мар'їнку, Старомайорське та ще багато гарячих точок у Донецькій області, розповіла дружина загиблого. Матрос Олег Артемчук, позивний «Медоїд», загинув першого серпня дві тисячі двадцять третього року під час виконання бойового завдання поблизу села Макарівка на Донеччині. Захиснику було тридцять сім років. Поховали Олега на західному цвинтарі у рідній Одесі. Вдома на морпіха чекали дружина Оксана та донька Софія, якій на момент загибелі тата було чотири роки. Слава героям!